Шалом, це Славко. Ася смажить м'ясо, може, ви чуєте, а я оце пробую з вами зв'язатися. Чому Верховна Зрада зрадила нас з Путіним? Ну, це очевидно. Тому що вони нас не представляють, ми для них ніхто, вони представляють там свої інтереси, інтереси політичної нації. Після того, як фраєр здав назад, ви помітили, і як куколди Заходу йому підіграли, як М Б Р перетворилося, вибачте на слово, на Б Р С Д, ну вони все на Б Р С Д перетворюються, зрештою, така технологія. Ну, в Золушці вона описана. То треба було тиснути на цього урода. А як може тиснути Верховна Зрада? Це показано в другому сезоні аніме «Врата там б'ються наші війни». Пам'ятаєте, коли розбомбили імперський сенат, а вони засідали на руїнах імперського сенату. Оце була картина імперської незламності. А у нас, я скажу, ще руїн нема, а вони вже не засідають. Ну, ми від цих сволочей нічого іншого і не чекали. Тому що, ну ви розумієте, через них на Україну жодна порядна держава, котрій можна було б здатися, на кшталт Румунії, не нападе. Ну, на таких, розумієте, на таких от, як вони, ніхто порядний не нападе, погребує, тільки такі ж негідники, як і вони, можуть напасти. Ну, ми, власне, давно знали, що вони нам не друзі. Ми зайвий раз побачили, що вони нам не друзі, що вони представляють не нас. Ну, я не знаю, нащо цей куколдізм перед Сполученими Штатами. Це от, як вже хотіли, могли б всім оголосити вихідний. Ясно, що була б яка, який би зам'ят постав вдома Облонських комплектне, але ж не дочекаємося. Знаєте, що саме неприємне? Тут кішка кричить, треба з нею гратися, я піду. Ви наступного разу за них знов проголосуєте. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.